Світ Його опонентом є представник міста Хмельницький. Вікт. 18 років рекорд на змаганні одна перемога. Данило Данилолеві ваші аплодисменти. Try so, to give me five miles water. I lay as down on my son, on my dog. I had to drink go with me, Dwayne A Lot of niggas out here playing ain't both. I done put my whole arm in the rim, bitch cup. And I know poppy get a key for the puck. Shot it better seeing the double C's, I'm bummed. Got a bitch that looking like a lead, she's my... Що ж, будемо спостерігати за нашим другим виденьком. Червоному пусті у нас буде Данило Лебідь. синьому Андрій Купавцев. Ну, дебютує я... сьогодні Андрій у професіональному боксі. Але ми вже його бачили особисто. На реанівелі працює? працює він досить непогано. Показує Це твій Любимчик, ти казав? Так, він гарно, він гарно боксує. Так, ну що ж будемо дивитися? Спілкувався я з ним вчора. Який план у нього був? Підготовчий лагерь, план на бій. Він сказав просто коротко Ой. і ясно, плану нема, я його створюю на рингу. Ой, Адаптуюсь зразу. під кожного. Добре, ну, що ж подивимося його адаптацію, чи підготовився добре до свого противника. Вік на його стороні, на три роки він старше свого противника. У його противника вже є активна перемога у профі боксі. тож будемо дивитися за тим, що хто переможе. Поки бачимо, обидва заряжені. Заряжені, обидва двоє працюють, скорочують дистанцію. Но тут, я вам скажу, в порівнянні з першим поєдинком більш дистанція. Противник просто набагато серйозніший. Так. Так, Контролюється. цього. <laughs> <laughs> Опускає руку, певний собі. Добре, провалює. Так. Поки в нас такий досить цікавий початок. Я би не сказав, що Іде... прям дуже заряжене, але немає такого, що вони там розвідку проводять, нащупують, ага. клінчуються. Тут бачимо розміни йдуть. Добре. Так вимовився боксерське знайомство у них. На перше снідання сходили вони так, сьогодні. Досить швидкий Андрій Купаусев. Да не ото бачимо, але в швидкості дане... не уступає своєму противнику. І не теж м... до, і досить впевнено себе тримає, от і на публіці, і в рингу ви бачимо, легенько так працює, теж любить опускати ручки. Земенко намагається. Ой, а, то. Так, так, трішки щось шо... піскорізнулося, чи ж явно таке. Бачимо, пішли вже емоції вхід. Для влучання о Обмін влучанням, я б так сказав. Так. так Я би сказав, що тут, Андрію, не дуже так треба розслаблятися. Бачимо. Інтенсивніше працює Максим. Не лоплете да. йому ноги. Якщо зімів, коли в клічу вони зараз були. Важко, важко. Я рахую про що в такому логовіткій категорії треба берегти сили. тому що можна Швидко посадити батарейку і потім будуть проблеми. Ну, в цьому ще не дуже. У ну, цій вазі, тому що 61 кг це досить така. Бага категорія у нас швидкі боксери зазвичай, швидкі, швидкими так. руками і з хорошою витривалістю. Цікавий, не... цікавий перший раунд. Непоганий перший раунд. Хлопці, я думаю, вже познайомилися. Так, да, звісно, тут не було. Тут нічого схожого до першого раунду Максима проти Валерія, але тим не менш бачимо, тут бачимо емоції і тут бачимо більш-менш рівний поєдинок. То в одну сторону йде перевага, то в іншу. Тут реально вже покажуть наступні раунди, які нас будуть очікувати. Відходять просто люди здорові, ти Так. Відчуваємо <світ> себе популярними. Так. А нагадаємо, у нас теж сьогодні дебют у коментаторстві, так що, як то кажуть, не суді свого. Строго, строго, так. Так. Колись кожен починає з чогось. Так, у кожного так. свій дебют сьогодні. <світ> <світ> Другий раунд розпочинається. Я дуже чекаю цей. Зараз ви побачите, якщо дав свій ритм Андрій. Він зможе продемонструвати. Те, що я бачив, а потім вже я вам скажу, що саме. Ой, гарне влучання було. Гарне влучання було справою. Входять, так би мовичи, кураж вже. Бачимо, поки у нас так, що ніхто нікого не прочитав. Тут дотепер йде у нас розвідка. О, вже починає Андрій от, те, що тобі в нього подобається, самурайські прийоми. Данило намагається скоротити дистанцію, а Андрій її тримає. Ой, гарно, гарно, О, гарно. Провалює трішки Данила. Ми бачимо вже е, другий поєдинок поспіль Хмельницьку школу боксу. Дуже-дуже гарно відпрацьовують хлопці технічно і, і з витривалістю все гаразд у них О, і з впевненістю. О, це можливо трішки... За спини, так. наскільки я знаю. Так. Тут ми Ветени, бачимо. вже, Накали емоцій пішов, бачимо так. від них. Клінчі, клінчі. Наші любимі клінчі. Так. І мало битися, вони хочуть трішки потанцювати разом. Жанглює у нас Андрій. Починається. Це те, що я хотів сказати. Але чи Коли це він йому буде? починається його... Важкий буде поєдинок для обох бійців, все однозначно, тому що немає поки що переваги ні в кого. Бачимо. Немає переваги, але я б хотів е, зрозуміти, що Данило трішки задихав. Та я сказати. Ой, гарне влучання по корпусу. Влучений це було дуже корпусу. добре. Це може зіграти. І тут зразу Де... у відповідь так само Данило віддає йому. Дивлячись на Андрія, можна сказати, що він тільки що вийшов. на район. Так, лиш просто він так до нього летить, мчиться нього з усіма ударами, що дуже може це все погано закінчити для нього. Може бути зустрічна атака та, і закінчитися одним лече. ударом. О, все. Ой, Гарна комбінація. Було відроблено, да, Більшості по корпусу. Ой. Опа, почалось. Це, це наш Андрій. Це той Андрій, якого ми дивимося, любимо. Це вже ігри, якісь розуму. А. Хто кого перехитрить, хто кого заведе в оману. Ой, це що взяв? це в нас борьба пішла вже. Добре. Клінч. Нога, клінч. Проход в ноги. За моментами борьби у нас тут. Ось такий у нас другий раунд. Але бачимо, публіці подобається. Людям подобається шоу, коли є, коли є емоції. Можливо, так, немає у нас на нас настільки технічного поєдинку зараз, як був представлений Максимом, але при цьому тут є те, ради чого люди приходять сюди всі. А вони приходять за емоціями, вони приходять за кровлю, вони приходять за панчами, за нокаутами. От заради чого, в принципі, і чому е, полюбляють бокс. Згідний з вами, Дюрі, повністю. Бачимо гарні комбінації в Данила, відпрацьовується просто, десь не влучається. Yeah, він намагався першим номером працювати і трішки, я думаю, йому по витривалості зараз треба трохи спокоїтися. Зараз подивимося. Це у нас був пройдений екватор поєдинку. Зараз починається. Третій раунд, О. Третій раунд починається і будемо дивитися за ним. Тому дивитись, що вивели собі бійці за два попередні раунди, і що змінить вони в наступних цих двох раундах, якщо вони пройдуть у нас повністю. Цікаво, що їм під... підказують їхні кутові. Я думаю, що і довжина рук в них досить різна і трішки важко Данилови до добратися до цілі. Немає ні зросту. Ну, не неозброєним оком, я думаю, на мій погляд. Так що здається, що в Андрія трішки довший розмах. Можливо, але ой, Занумливі... гарні... ой добре, попадає. Гарні боли, удари. Розмін ударами. Три джеби хороші, зійшли. Випала капа, зупинка. Дуже гарні три джеби зійшли. Дуже добре, швидко працює. Клядачам подобається цей бій. Поплески. No. Зрозумів, що джеби заходять. Зрозумів, <laughs> так, що треба трішки. Треба більше працювати передньою йому рукою. Здається, так. Тому що поки що... Треба поміняти тактику для зближення Данилове, тому що я думаю, що Андрій вже цю тактику прочитав. Так, він досить так з напригом на нього заходив агресивно і тим самим давав можливість і провалювати себе, і працювати передньою рукою або зустрічними комбінаціями. Але Добре, бачимо, Данило гарно працює руче. по корпусу. Данило, так, да, працює по етажам. Що ж, дивимось, поки в нас. Ой, так, знову гарно заходить Час. ліва нога. Ой! Так. Знову клінч. Ці... Не, не, не помітив, було там влучання чи ні. Так, Але о... звук тут був на цілий зал. Гарно, гарно. Знову капа виручила. Тож ненадійна капа. Надійна капа. <ріху> <ріху> Починаємо. Пішла послідня минута. Було дуже гарна комінація зміни поверхів. По Ще раз підмічу, що дуже гарно Данило працює по корпусу. Збиває дихання. В принципі, йому це і потрібно. Бачимо Андрія з витривалістю все в порядку. Він Андрій і далі, і далі на нього йде вперед. Він почувствував себе, він відчув ринг. Він відчувся відпочиває, клінчує. Цікаво, що нарахували судді наші. Я навіть не знаю чесно. Но буде цікаво mm -hmm. дізнатися результат дуже. Ну, якщо він дійде до цього результату. Troszkę w tumele są już chłopcy. Dobra, wybuch. Tak. tak. Znowu klincz. klincz. Tak zakończył się nasz trzeci round. z elementem EpoRZ. Напевно, напевно, нас чути. Ми надіємося. <плес> Данило, треба відкрити. Теж вже трішки вивчив Андрія. Так. Тут гарно його при... прижав І... до рингу. Добре, провалює його десь-десь, так. До канатів його прижав і дуже гарні комінації. Отут гарно теж попрацював двоєчкою йому. <laughs> <laughs> Цікаво виглядає це. <laughs> Цікаво, так. <laughs> так, Бачимо, Андрій заряджений на останній раунд. Тепер хлопцям треба викластися наповну. Oh, в принципі, я гадаю, так, що цей раунд буде вирішальний, тому що більш-менш у нас наближений поєдинок. Ой, чи то то на влучання було? Ні, вдалося, вдалося. Чи йому його зйовга, йди на нього, йди на нього. Потрібно йти, але потрібно при цьому і викидувати удари, і бути готовим потрібно. приймати їх. В цьому раунді максимум ударів. Позитив удар був. Ой. Добра комбінація. Одна і та сама комбінація, як вона добре заходить. Вона добре, дуже. Двійка, корпус, голова. Дуже гарно. Причому вона дуже добре відпрацьована. Щось так, мені щось... здається, може там на конвасі щось лизьке. Щось не в тому місці вже третій раз під... підслизнулося. Ой-ой-ой-ой-ой, яке -ой -ой -ой, влучання. Ні, це мені здається, він просто провалив його. Ну, мені здавалося, що це було влучання. Ой, тут, yeah. було, тут, тут було, було трішки влучання непогане. Прямо в щелепу туди. Ще брати відкрити. В, в, в Андрія не, не просіла швидкість. Знову Опять капа. капа. Це капа вже у нас. Про що поговорити. Це реклама, може це реклама <після> капи? <після> да, Може це реклама капи. <після> І це були їхні умови. Виплюнути чотири остапу. <тас> Попереднього разу, коли я коментував турнір висвають мені капу по догуковому із рота, бійця прямо на стіл випало. <тас> <п 'ят> Каже, дякую за подарунок. <тас> так, бачимо, що хлопці трішки помилися, вже нема стільки ударів. Ну, четвертий раунд, і при цьому дуже, дуже багато викинутих ударів, дуже багато так. влучань з одної і з іншої сторони, тому можемо віддати належне обом бійцям. Дуже гарно відпрацьовують, запалили публіку. Гарно відпрацьовують. Дуже гарний поєдинок. Є емоція. В принципі, публіка нам не дала збрехати. Публіка підтримала нас, О, не чуючи. Ой, нас. Ой, трішки не випав із регну, із камерою. камерою клавсякуратор, тому що трансляція повинна продовжуватись. Оператор не при чому. Ми бачимо, тут дуже в них емоції бурлять. Ось да. ну, такий досить грязний поєдинки, скажу, з обох сторон. Я думаю, що на це впливає втома. Або емоції. Добре, попав до мило. гарно, нічого Так, yeah, зараз move. у нас буде останні 10 секунд. І зараз, я гадаю, що буде розмір. Зараз піде. Я Спалак провалив Андрія Данила. Досить бурно підказують бійцям. Ось він закінчується сповідомлення. Ну, що ж, буде цікаво подивитися. Це буде цікаво. Те, на... що хто вийшов переможцем з нього. Зараз наші судді передуть картку рефері і, і вирішать, хто ж наш... таки в такому близькому поєдинку буде переможцем. Наш ведучий Тарас озвучить для нас всіх, хто став переможцем цього поєдинку. А ви як, Дурі, рахуєте? Кому ви дали перевагу? Чесно, не знаю. Тут, я думаю, роздільним рішенням буде перемога, от кому я вже не візьмусь. Сказати, Но буде себе. дуже близько. Ну, я гадаю, що буде перемога роздільним рішенням. Отож, результат поєдинку. Одноголосним рішенням суддів. Перемогу в другому поєдинку отримує боєць червоного червоного загора.